Латвія демонструє, як можна вирішувати проблему русского міра і русскомірців в правовій площині, навіть якщо ти член Євросоюзу і ти маєш дотримуватися всілякого законодавства європейського, там про мови нацменшин і всяке таке. От подивіться, як це робить Латвія. Повідомляє преса про вислання 841 громадянина країни бензоколонки, в якої дефіцит бензину, які не виконали нові вимоги з мови та безпеки. Про це написали аж у виданні «Politico». Латвійський уряд наказав 841 росіянину залишити країну до 13 жовтня, оскільки вони не пройшли обов'язкового тесту з латиської мови і не пройшли перевірку національної безпеки. Ці люди не встигли подати відповідні документи згідно нових імміграційних правил Латвії, а ці правила були посилені в 2024 році. Після 13 жовтня їхнє перебування в Латвії буде визнано незаконним, доступ до соціальних послуг буде припинено, а за непокору можуть застосувати примусову депортацію через Державну прикордонну службу Латвії. Ці прекрасні нові правила вимагають від московитів, що проживають у Латвії, отримати статус довгострокового резидента ЄС, підтвердити знання латиської мови на рівні А2, пройти перевірку безпеки до 30 червня 2025 року, і в цілому ці вимоги торкнулися близько 30 тисяч московитів. Частина з них вже добровільно залишила країну, приблизно десь 2600 осіб, а решта чогось ще чекають. Деякі з тих, хто потрапив до списку, стверджують, що не знали про зміни закону, поки їх не позбавили соціальних виплат, наприклад, пенсій. І головне, що все це базовано на латвійському законодавстві, на законі про імміграцію, який зобов'язує російських громадян з постійним дозволом на проживання скласти офіційний іспит з латиської мови. Їхній Сейм латвійський і всі їхні ЗМІ вже писали, заявляли про те, що треба скласти іспит на знання державної мови, що це поширюється на тисячі додаткових російських громадян за погодженням з Міністерством внутрішніх справ. Більше того, латвійці навіть наперед потурбувалися і провели це через Конституційний суд Латвії. Є рішення Конституційного суду, яке підтверджує, що ці вимоги, зокрема і іспит на знання латиської мови за рівнем А2, відповідають Конституції, навіть якщо вони вводять нові зобов'язання для громадян Московії. Європейський ресурс на Migrant Integration, який описує поправки до латвійського закону про імміграцію, що введені після 2022 року, Стверджує, що невиконання вимог латвійського законодавства призведе до втрати прав на проживання для московитів на території Латвії. Від каналу «Самий сік». Ну, нам то особисто взагалі ніяких московитів на нашій території не треба, тому, мабуть, нам з цим ділом простіше. Просто усіх нафіг. Ну, можливо, єдине, кого можна залишити, це ті, хто зараз воюють в складі російського добровольчого підрозділу на боці ЗСУ. От, можливо, ці росіяни можуть жити на території України і мати права і так далі. А всі інші ні, всі інші зразу бажано за поребрік туди. І загалом нам варто цей от досвід латвійців вивчити, придивитися до нього, як вони це інтегрували оце все в своє законодавство, як вони це все узгодили, синхронізували з європейськими нормами, тому що в перспективі нам, напевно, це питання може бути важливим. Колись рано чи пізно та війна завершиться, та Росія розвалиться, ну і тоді ото треба буде тих всіляких тарганів порозганяти. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!